Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні. Я рада вітати вас. Сьогодні у нас з вами така для когось, може, не дуже приємна справа, але ми приготуємо з вами мойву. Мойва дуже-дуже така смачна рибка. Її чомусь незаслужено не люблять, тому що від неї дуже такий неприємний запах. Але я вам повинна сказати, що нічогісінько подібного. У нас її дуже всі полюбляють і запаха ніколи від неї немає. Тому що я її готую ось так. Якщо ви приготуєте так, як я вам покажу, це все дуже просто. Потрібно всього-навсього така мойвочка, більше, менше, я меншу виберу, посмажу, а деяка ось така більшенька, я декілька залишу і потім вам покажу пізніше, як я буду робити її малосольну. Потрібна така мойвочка, потрібна цибулинка, звичайно, в мене це пів цибулинки, сіль зовсім небагато. І потім для обсмажування олійка, борошно і зовсім небагато крохмалю. Всього-навсього. Робиться все дуже просто. Але, що я вам хочу сказати, ніколи, ніколи, ніколи не смажте рибку цілою. Взагалі ніколи. Тому що я бачу, як зараз чистять, як зараз смажать рибу із кишками, із головами. Це, ну, це я не знаю, це недопустимо. Чому? Тому я вам зараз покажу. Дивіться, така гарна ікричка, я її окремо. І теж знімаю з неї плівочку. Дивіться, оця чорна плівочка, вона дуже гірчить. Вона гірчить. Коли ви будете смажити із цією плівочкою, у вас буде гірка і несмачна риба. І вона дуже вонятиме рибою, таким насиченим рибним смаком, таким і ароматом. Тому не шкодуйте свого часу на це діло. Не лінуйтеся, а зробіть так, як я вам кажу. Це дуже смачно, дуже-дуже рибка смачненька. Ось так. Вичищайте повністю, щоб не було чорної плівочки в цієї. І в неї, коли ви вичищаєте, відкривається ось така, дивіться, жирненька така плівочка. Це ще я буду мити, я ще буду мити її ось так, тому що невідомо, де вона була. Ось так, щоб вона була така у вас біленька і чистенька. Я помию, потім покажу. Тут, дивіться, жирненька така прослоєчка, вона дуже смачна, але чорне забираємо. І викладаємо окремо на такий підносик, таця, хто як називає. Так, я вибираю таку не дуже крупну, голову відрізаю, брюшко розрізаю, не відрізаю, а розрізаю, тому що тут нема що сильно там. І ось де є ікра, я її просто забираю ікру. Молочко ні, а ікру забираю.
І, до речі, можна відрізнити мойву хлопчика і мойву дівчинку. Хлопчик тоненький такий, з вузькою талією, а мойва дівчинка, там, де є ікра, вона така ширша. Ось так. Все оце чорне забираємо. Насправді з мойви можна приготувати дуже багато смачних страв. Я показувала і ще перед святами хочу показати вам, як я роблю шпроти домашні, тому що їх не накупишся, вони дуже дорогі і вони зараз зовсім не якісні. Тому можна купити кілограм мойви і зробити смакоти, якої ви хочете. Отак я вичищаю всю рибку. Ще одну покажу і все. Голову відрізаємо, брюшко розрізаємо і відчищаємо. Ікра, забираємо ікру. Обережненько, щоб ми її отак. Ікру потім можна буде знову покласти всередину рибку, але я її присолюю і роблю такі, як маленькі котлетки. Дивіться, як ця чорна плівочка разом із таким жирком знімається дуже легко. Але у вас буде дуже смачна, ніжна і не вонюча рибка. Вам не доведеться закривати всі вікна і двері, все по всіх кімнатах. Ось так, дивіться, гляньте. Ось так. Там далі, колись я вам покажу ще, які рецепти, які рулетики можна робити. Це взагалі тут політ фантазії і дуже велика кількість різних страв. Так, я перечищаю всю рибку, потім покажу ще далі. Ось так я рибку почистила. Ви погляньте. Зовсім, зовсім, зовсім білесенька всередині. Жодного чорненького нема нічого. Де ще побачили, прибираємо, щоб не було. Ось така вона, бачите, біленька, гарненька. От вона ось будете смажити і подивитися, що запаху у вас різкого не буде. Гляньте. Гляньте, яка вона білесенька, гарнесенька, гарнесенька. Я її промила і склала. Ось тепер дивіться, нарізаємо в неї цибулю. Можна від руки, не дуже тоненькими пластинками, але цибульки повинно бути багатенько. До речі, у мене тут всього було 600 грамів. У мене вийшло 300 грамів. Я посмажу, а то залишиться на малосолену.
Цибулька обов'язково. Ось так. І притом цибульку можна ось так розтрибушити, але цибульку я викидати не буду. Цибульку я посмажу потім теж. От ви спробуйте, яка це тільки смакота. І ще одне. Ніколи не збризкуйте отаку рибку і навіть оселедець не збризкуйте ніколи лимоном або оцтом. Чому? Тому що вона потім буде така жорстка. В неї отої такої ніжності, як оселедець, він такий ніжний. А коли його збризкують лимоном, лимонним соком <clears throat> або оцтом, вона потім стає такою більш жорсткішою, твердішою. Отак зробили ми. І солі зовсім небагато, тому що мойва, всяка рибка, вона дуже швидко вбирає сіль. Оце все, одну дрібку я взяла, і цього буде достатньо. І залишаємо зовсім ненадовго. На півгодиночки це найбільше. Отак, залишаємо просто на столі, можете навіть не закривати. І трішечки присолю оцю ікричку. Отак. І змішаю її ось так, щоб вона просоліла трішечки. Ось і все. Так, рибка наша зовсім небагато часу провела. Маринуючись, ставимо сковорідку, щоб сковорідка розігрівалась. Я буду смажити на сковорідці із кришкою, тому що мені не потрібно, щоб сильно була хрустка скоринка, мені потрібно, щоб вона була ніжна і не суха, тому що ми, ну, по-перше, не любимо, а по-друге, ми вже не такі молоді. І так не любимо, щоб сильно хрустіло. Ви, якщо хочете, без кришки, просто на розігрітій олійці. Випаровується, сковорідка розігрівається, рибка просолилась разом з цибулькою, ось так. Тепер я наготую борошно, ось так. Небагато в мене рибки. І додаю кукурудзяний крохмаль. Ось таку я візьму одну столову ложку, цього буде достатньо. І гарненько змішую. Це для того, щоб все-таки скориночка була трішечки така хрустка. Якщо ви хочете, щоб у вас хрустіло, наполовину, половину борошна, половину крохмалю і без закритої кришечки. Ось так. І тепер що я роблю? Все дуже просто. Я кожну рибку, поки розігрівається сковорідка, я кожну рибку отак обвалюю і складаю, щоб потім викласти всі одночасно, тому що рибка ця смажиться дуже швидко. І поки ви покладете в борошно, поки обваляєте одну, викладете, то останню тепер у вас горить. То щоб цього не було, ось так.
В пакеті я ніколи не роблю це в пакеті, засипають люди в пакет, колошматять у пакеті. Не знаю, я так привикла, мені так і зручно, і нічого в мене не розсипається. Бо, я кажу, щоб не було у вас борошно по всій кухні. Ну, а чого воно повинно бути по всій кухні? Ось дивіться, в мене ж не по всій кухні, все акуратно. Ось так. Тепер я беру рибку і викладаю одну туди хвостиком, одну сюди хвостиком. Одну сюди хвостиком, а іншу сюди. І поміститься так багато. Ось так. На невеличкому вогні я поки що під закритою кришечкою, потім на хвилинку відкрию і буду знімати. Смажимо буквально декілька хвилиночок, тому що вона в нас і просолена, і вона ж дуже маленька. Не потрібно дивитися, щоб вона була коричнева. Краще декілька разів переверніть її, щоб вона була у вас рум'яненька, але не коричнева. Потім вона така ніжна, ніжна, ніжна. І ось я зараз смажу, відкрила сковорідку, запаха рибного немає. Я її <clears throat> отак обвалюю борошно. Вона у нас присолена і формую таку тоненьку, пласку котлетку. Трішечки прохолола перва. Ось дивіться, оцей плавничок, він дуже легко знімається, і оцей. Можна їсти з ними, вони дуже ніжні, ці кісточки, але і от вона така ніжна, розкриваєш, вона біленька, гляньте. Хребет витягнув із хвостиком. Такий хвостик. Ось така рибка, гляньте. Вона така ніжна. І зовсім не воняє рибою. Ось так. Я люблю її смажити, це одне задоволення, тому що вона смачна, і я не бачу ніякої мороки з нею. Зовсім ніякої. І котлетка наша гарно посмажилася. Ось так. Сюди додаємо олійки. І викладаємо кільця з цибульки.
Ось така в нас вийшла смакота. Цибулька хрустка така. Я так люблю, така ароматна. Оця котлеточка теж дуже смачна. І рибка, рибка. Плавничок витягуєте, хвостик хрусткий, рибку так розділяєте, тільки ні в якому разі не їжте гарячу рибу. Можуть бути дуже негарні такі наслідки. Ось так, дивіться. Гляньте, яка смакота і яка це краса. І ніякого запаху, ніякої зайвого грязі. Єдине, що помити сковорідку. Я не думаю, що це таке дуже тяжка справа для наших українських жіночок. Тому ось так. Готуйте, хай вам смакує. І я, як завжди, вам скажу, нехай Господь благословить вас, кожного з вас, і береже, щоб ви були ситі, щоб ніхто з ваших рідних і близьких не був голодний ніколи. Завтра по новому календарю всі святкують День Святого Миколая. З наступаючим вас святом! Нехай вашим діткам, які чекають Святого Миколая, подарунків, хай Святий Миколай, в якого вони вірять, щоб вони принесли їм те, що вони хочуть, про що вони мріють. А всій Україні просимо єдине – миру і перемогу. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось!